Зараз ми знаходимося на останньому етапі у вирощуванні яблук. Цілий рік ми працювали для того, щоб досягти цього моменту. Етап називається сортування яблук. Вже після цього етапу плоди безпосередньо підуть на прилавки магазинів та до кінцевого споживача, до людей. На нашому підприємстві ми сортуємо яблука з допомогою автоматичних систем сортування з водною вигрузкою. Що це означає? Це означає те, що яблука знаходяться в контейнеру, потім перевертаються в дану ванну, яка наповнена водою, і яблука конвеєром ідуть, пливуть по них. В цей час вони миються, кожне яблуко промивається від залишків пилюки, від різної грязі, миються. Далі на висушувальних валиках вони проходять процес осушки, для того, щоб яблука не були мокрі, бо якщо вони будуть мокрі, вони дуже швидко спортяться. Вони висушуються, проходять декілька етапів просушки і далі йдуть на лінію сортування. Камери, які автоматично фотографують яблуко, кожне яблуко. Вони їх фотографують, відбирають пошкоджені яблука, ті, які мають певні прим'ятості, і відбирають їх на декілька калібрів. Основним в сортуванні яблук є розбивка на калібри. Що це значить? Ми отримуємо замовлення від мереж, торгових мереж, які замовляють яблука діаметром 65-75 мм, 75-85. І камера, сортувальна машинка автоматично це все сортує. Потім працівники вже викладають обережно яблука в тару і далі відправляються ці всі яблука на продаж. Зараз ми сортуємо сорт Golden. Чому ми саме зараз його обрали? Адже він вже набрав смакових властивостей, притаманних для цього сорту, він достиг. І тому ми зараз його відправляємо на торгові мережі. Чим гарний сорт Golden? По-перше, це найбільш популярне яблуко в світі. За статистичними показниками міжнародних статистів, яблуко, яке найбільш продається впродовж уже декількох десятиліть. Яка його особливість? Жовта шкірочка. Це його, можна сказати, головна особливість. Забезпечується пігментами каротиноїдами, які надзвичайно впливають на якість зору, на якість роботи головного мозку, що зараз дуже актуально. Ну, взагалі це було завжди актуально. Також великий вміст пектину в цих яблуках, який, як вважається, знижує рівень холестерину. Також я вважаю це проблемою на даному етапі <laughs> в людстві. Тому Ці яблука корисні. Також смак нагадує дещо грушу, недарма його ще називають в народі яблуко груша. Смак чудовий, солодкий, рихлість яблука щільна, тобто коли воно не м'яке, не кашею не робиться і завжди зберігає свою щільність, твердість. Ще це яблуко ми застосовуємо і рекомендую людям в засолку. Яблуко, хто любить солені яблука, квашені яблука, воно надзвичайно гарно проявляє себе, тому що не кожен сорт це придатний для засолки. Наприклад, червоні сорти яблук взагалі не придатні для цього, лише жовті. І голден в тому числі. Ще з цього сорту, з голдена, дуже виходить смачне варення. Можливо, ну, з усіх сортів яблук смачне варення, джеми, але його особливість те, що варення не втрачає колір. Воно завжди буде жовтого кольору. Це особливість сорту, навіть при нарізці на стіл, ну, при прикрасі столу, воно не втрачатиме свій колір і завжди буде світленько кремового кольору.
А якщо яблуко треба зберегти, наприклад, в домашніх умовах, от як ви особисто зберігаєте яблуко?
Щоб зберегти яблука в домашніх умовах, достатньо підвального приміщення з гарною вентиляцією, де температура буде на рівні 5-7 градусів з позначкою плюс. Такі яблука будуть дуже гарно зберігатися. Головне, що обережно їх скласти, сложити, щоб не було проколів під час збору яблук, щоб хвостиком не проколювало сам плід, бо це спричинить загнивання. Також є ще зберігання, коли яблук небагато, можна обгорнути кожне яблуко в газетку. Звичайно, це невеликі об'єми. При наших масштабах ми такого собі дозволити не можемо, тому зберігаємо яблука в сховищах, в камерах з відповідною температурою, з відповідною вологістю повітря, яке для кожного сорту предназначено. Краще зберігаються зимові сорти яблук до березня, до квітня місяця в контрольованих умовах, в домашніх умовах лютий-березень, залежить від сорту. Є пізні сорти, надзвичайно пізні, такі як Фуджі, Гренні Сміт, вони зберігаються в звичайних умовах домашніх до квітня місяця практично без пошкоджень.